Добрий день! Мене звати Наталя Покровська, і сьогодні я хочу звернутися до усіх спеціалістів, хто працює з документальним забезпеченням управлінської діяльності. Це, можливо, керівники, можливо, спеціалісти бухгалтерського обліку, юридичного профілю, спеціалісти, пов'язані саме з діловодством, кадровим діловодством. Чому саме до вас? Тому що ви знаєте, які зараз актуальні і дуже часті зміни законодавства України. Ми проходимо реформацію, це гарні зміни, які в подальшому спростять питання документознавства, кадрового обліку, але в сучасних умовах ми повинні розбиратися із акцентами ті, які вносять сучасні зміни законодавчі, і ті, які ми слідуємо алгоритмам ще з минулого. У нас стартує міні-група з напрямку «Діловодство в системі управління, кадрове діловодство». На цьому курсі ми розберемося з усіма нововведеннями, що виникли ще першого вересня дві тисячі двадцять першого року, а саме в цей день в Україні почали діяти новий Д С Т У сорок один шістдесят три двадцять двадцять та новий національний класифікатор щодо управлінської документації. Я хочу сказати, в зв'язку з цим виникли певні зміни саме в документах. І не дивлячись на те, що вже двадцять третій рік, але зараз я при аудитах певних компаній бачу ще досить багато помилок в роботі спеціалістів, які не враховують ці зміни. Так от, саме цей курс дасть вам можливість абсолютно захищено себе почувати в будь-якій ситуації, тому що ви навчитеся складати документи правильно, розбиратися з усіма видами, зрозуміти, скільки зберігати потрібно який документ, яка відповідальність. І окрім того, цей курс ще й має продовження, це кадрове діловодство. Тут курс досить таки поглиблений. Ми вивчаємо процедуру підготовки організаційного документу для найма. Тобто ми розбираємося з питанням сучасного вже перегляду таких документів, як правила внутрішнього трудового розпорядку, як, наприклад, колективний договір або положення про оплату праці, штатний розпис, графік відпусток, яку має роль, яку відповідальність ми несемо за відсутність цих документів. Окрім того, пройдемо разом всю процедуру сучасного найму персоналу. Дуже багато нововведень стосується, наприклад, документів, які подає працівник, де йому їх брати, в якій формі, що ми маємо право брати, як засвідчувати. Всі ці питання ми розбираємося в темі алгоритми прийняття на роботу. Окрім того, переходимо в тему облік військовий на підприємстві. Окрім того, розбираємося з моментами ведення паперових трудових книжок, електронних трудових книжок. Дуже важливою, я вважаю, тема є також і ведення обліку відпусток персоналу і особливості звільнення працівників з підприємства, да, розірвання трудового договору. Що стосується всіх цих тем, ви отримаєте дійсно діючі кейси, документальний повний супровід, включаючи там презентаційний матеріал, конспекти лекцій, документи як зразки. Окрім того, так як у нас навчання відбувається в живому спілкуванні, ми зможемо під час занять проговорювати саме ваші кейси, ваші ситуації, і ви будете отримувати постійну мою консультацію протягом всього навчання. Тому для кого ці питання є дійсно актуальними. Якщо ви для себе зараз підбираєте якийсь курс і розумієте, що вам треба підвищити кваліфікацію або почати з початку і засвоїти нові для себе навички, запрошую до себе на курс кадрового діловодства «Діловодство в системі управління».